Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Німеччина – це країна вітряків. Можливо, в деяких місцях їх трішки, але в цій місцевості, в яку ми приїхали з дітьми, я цю місцевість назвала Німецькі Карпати, тому що от там, бачите, вдалині є ліс, і ми зараз таку ніби на горі, <laughs> але якщо їхати дорогами, вони такі теж тут серпантинові, то ти потрапляєш прямо в Карпати, ніби прямо в Карпати. І гірські оці річки, і такі ліси, все як у нас, слава Богу. І краса, просто краса. А ще на вершинах оцих гір дуже багато вітряків. Це долина прямо вітряків. І хоч для нас вітряки це не дивина, тому що біля Овідіополя у нас також крутяться, але трішечки не такі. І не так їх багато. Отут ціла долина. І далі, коли я повертаю на цю сторону, на цьому полі теж є вітряки. Якийсь крутиться, якийсь ні. Ми вирушили в таку невеличку подорож з дітьми. Слава Богу, у мене в цьому році відпустка така насичена різними подіями. Картинка міняється за картинками, за картинкою, за що дякую Господу. У нас, коли розпочалася війна, церква моїх дітей повністю виїхала. Ну, принаймні, більша частина виїхала, і виїхала всі майже в Німеччину, майже. І вони угрупувалися, зробили такі дві спільноти. І із однієї вийшло дві церкви в залежності від того району, де хто живе. Але раз на рік вони збираються усі разом. І от я потрапила на таку зустріч. Так класно, знаєте, я їх, звичайно, майже нікого не знаю. Там уже дуже-дуже багато молоді, вони там поодружувались, і є нові якісь лиця, але є й багато людей, які вони один одного знають. Вони з України, вони спілкуються, у них є якісь переживання, якісь спільні теми. Це не просто, знаєте, просто сіли і посиділи. Була молитва, було спілкування, слово. Слава Богу, слава Богу. Дуже-дуже приємний час. Знаєте, як в Біблії написано, як добре братам і сестрам бути разом. І навіть в такій не церковній обстановці це ще більше класніше. Тому що, знаєте, прийшли на зібрання, і там весь іде регламент.
Заспівали, помолилися, послухали Слово Боже, розійшлися. Да, ми можемо після служіння ще залишитися на деякий час. І я знаю, що в церквах деяких, якщо церква невелика, практикують попити чаю. Але тут, бачите, тут на цілий день вони зустрілися. На цілий день. І зранку, і до вечора вони будуть в цій спільноті. І діти, і дорослі, і бабусі. Слава Богу. І там хтось варить, їхній пастор любить варити плов. У них дуже це класно виходить в нього. І він варить плов, потім всі їдять, хтось ще якісь робить салати. Слава Богу, просто, знаєте, от така велике-велике свято. Велике свято, слава Богу, за такі великі свята. І це свято, знаєте, не в календарі. Просто от люди зрішили, вирішили, що це буде цей день, сняли невеличкий таку галявину, і навіть трохи дерева, бо тут так спекотніше, і собі спілкуються. Слава Богу. Я там знаю декілька людей, але в мене було велике побудження залишитися на якусь годинку наодинці і записати цей ролик. В місцевість, яку ми приїхали, відрізняється від тієї місцевості, де живуть мої діти. Ну, щоб зрозуміти, наскільки вона відрізняється, то, наприклад, мої діти живуть ніби в Чорноморську, хоча біля них немає моря, а тут ніби ми приїхали в Карпати. Тобто і природа, і все останнє Одеської області, і Закарпатської, там Львівської відрізняється. Точно так і тут. Але їхати потрібно було менше. З Одеси до Львову десь їхати потрібно, ну, добряче. А тут ми за 3,5 години доїхали. В цій місцевості дуже мало великих міст, їх майже немає. Тут маленькі села, просто маленькі села. І от ось в одному селі ми знаходимось. Тут воно невеличке. І коли, дасть Бог, я зараз хочу прочитати слово і прогуляюсь. Коли ми були з дівчатками в Італії, я казала, от ми в такому містечку, ось воно таке маленьке. О, то тут села теж малюсінькі, маленькі. Одне село, потім іде якась там 8 кілометрів чи 10, потім інше село. Чистенькі, гарненькі, але невеличкі. Знайомі, в яких ми зупинилися, Дитина ходить вже до школи, і в них є малокомплектні школи. І ця дитина мені розповідала, що вона от перший, четвертий клас, це всі разом в перший і другий клас, це один клас, третій і четвертий – це другий клас. Ось так вони, тобто не так багато дітей. І їх звозять з сіл, які знаходяться поряд. Навіть школа не для одного села. А уже в старшу школу їх везуть в невеличке містечко, збирає їх всіх автобус, і вона до школи їде десь приблизно 40 годину. 40 хвилин буває годину. Тобто, знаєте, хто як звик, кому як подобається. Тут, звичайно, тиша, гладь і Божа благодать, море вітряків, море пшениці, поля, так як і в Україні. Але, знаєте, є свої плюси і є свої мінуси в кожній місцевості. Хтось полюбляє природу, оцю таку шир, оце такий спокій. Тут так спокійно, тут так тихо. А комусь потрібно більше такого міського, більше, щоб було якихось ну, там, розваг, школа, щоб була поруч, щоб були якісь гуртки, тому що цього тут немає у дітей. Кожний обирає, що кому до вподоби. Всі ми з вами різні, і комусь це да, класно, а комусь це нудно. І Господь нас створив всіх різними. І це добре, це ж дуже-дуже добре. Комусь потрібно жити в селі, а хтось повинен жити в місті. Сільська місцевість відрізняється від міської місцевості. І темп життя, і навіть якісь традиції, навіть якісь устрої зовсім відрізняються. Так чи не так? Якщо ми зазирнемо в минуле, то спочатку був просто Едемський сад. Едемський сад, сад, дерева, зелена травичка. Не потрібні були вітряки, тому що було сонячного світла достатньо. І Господь був поруч і приходив у прохолоді дня і розмовляв з першими людьми. І перші люди, вони ходили голі. І ніякого одягу у них не було. Їм не потрібно було будинку, їм не потрібен був одяг, у них був рай. І ніхто не стидався. І хтось скаже, ну да, там був тільки чоловік і жінка. Але я думаю, що якби вони не згрішили і далі собі там розмножувалися, народжували дітей, то у них би був такий устрій, і вони б собі так далі жили. Але Коли вони вкусили з того дерева, отой плід, то перше, на що у них відкрилися очі, що вони голі. Так? Перше, що вони зробили, це вони собі зробили самий модний одяг із листя, із фігового дерева, написано в Слові Божому. І вони взяли те листя, обперезалися, і це їхній був одяг. І заховалися. Не Господь заховався від них, а вони заховалися від Господа. Не Господь сказав: ні-ні-ні, я тепер на вас не можу дивитися, ви мені огидні, ви тепер грішники, ви нарушили закон, ви відвернулися від мене, все, я від вас відвертаю своє лице. Ні, Господь бачив, що вони зробили гріх, але Господь прийшов і шукав їх. І він казав: Адам, де ти? Де ти? Господь шукав. Чому? Тому що Господь є любов. Тому що Господь не дивиться на гріх, а Він шукає людину. Для Господа дуже-дуже потрібно спілкування з людиною. Для Господа людина – це його Боже творіння. І він... Другий одяг уже досконаліше, чим перший, людям дав Господь. Пролилася перша кров, і одяг був із шкір. Господь сам одягнув людей в ті шкіри, і вони пішли. Пішли, були вигнані із Едема, але був цей другий одяг. І далі, читаючи Слово Боже, ми бачимо, що одяг неодноразово зустрічається в Слові Божому. Ми знаємо, що зустрічаємо одяг, що коли Вартимей сидів і просив милостиню, і в нього був спеціальний одяг митаря, не митаря, а жебрака, і він коли біг до Ісуса, хотів, щоб Ісус зцілив його очі, то він скинув отой одяг, залишив його. Ми знаємо, що коли Ісуса Христа розпинали, то його роздягнули, а потім одягали його в багряницю, це теж одяг, і його одежу між собою ділили вояки. Ми знаємо ще багато ще зустрічаємо випадків, які говоряться про одяг. І сьогодні хочеться мені прочитати, що, розумієте, Господь, ми можемо читати про одяг, який накривав наше тіло. І навіть той одяг, який Ми також знаємо, що яким би модним одягом не користувалася людина, коли протрубить ота труба Господня, то одяг весь залишиться на цій землі. І ми будемо мати новий одяг, нетлінний одяг, дарований від Ісуса Христа. Алілуя! Слава Богу! Але живучи на цій землі, Господь також каже, що ми повинні мати і духовний одяг. І про цей духовний одяг, який допомагає нам жити і протистояти, написано в Єфесянах в 6 розділі. Тут зараз теж так спекотно, що мій телефон нагрівається і каже: ні, треба переохолодження. То стала в тіньок. Подивіться, це вже кінець села. Там ще декілька хат і все. Ось ми з вами <laughs> пройшли все село. Одну вулицю. Ну, можливо, цих вулиць тут є 2 чи 3. І все, і все. Отакі невеличкі села. Тобто, ну, по 100 домів, може там 150, не більше. Тож, Єфесянам 6:10. Нарешті, подивимося на квіти, красу. Нарешті зміцнюйтесь Господом та могутністю Його сили. Зодягніться у всю Божу зброю. Зодягніться у зброю. Це також одяг, тому що зодягніться, щоб ви могли протистояти підступності дьявола. О, звуки села, качки. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами та владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви могли дати опір у день зла і все подолавши, вистояти. А отже, стійте, підпережіться, знову одяг, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтеся в готовність благовістити мир. Понад усе візьміть щит віри. Вчора ми з вами говорили про віру. Ну, не вчора, в останньому ролику. Що без віри угодити Богу не можна. Але і без оцієї віри ми не можемо протистояти оцій сили тьми, цьому світові. Ми не можемо протистояти без віри. Тому нам потрібно взяти понад усе, розумієте, понад усе потрібно взяти щит віри. Навіщо? Тому що ми ними зможемо погасити всі вогнені стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, який є Слово Боже.
Шолом спасіння. Шолом спасіння. Куди ми одягаємо шолом? На голову. Оці наші думки. Ото, як коли приходять думки не від Господа і хочуть вити в голові ваші гнізда, ми їх повинні відганяти, як тих назойливих мух. Казати ні, а я вірю, Іскупитель мій живий, а я вірю, Господь завжди зі мною, Він ніколи не залишить, Він мене не покинеть. Як мені би важко не було, я буду кликати до Господа, і Він мені відповість, і Він мені відповість. А тут знову прилетіла: Господь тебе покинув, ти згрішив, Він тебе більше не любить, Він відвернувся від тебе. А ми згадуємо Адама і Єву, які там в Едемському саду згрішили, і не Бог від них заховався, а вони від Бога. А Бог приходить і каже: де ти? Де ти? Де ти? Каїн допустив серце в своє таку думку, що він уб'є брата. І що Господь? Відвернувся від нього? Ні, він приходить і каже: Каїн, гріх лежить, гріх лежить у дверей твого серця, але ти господствуй над ним. Ти, тепер твоя черга. Господь уже тобі каже, Господь тобі вже показав, Господь тобі каже, що потрібно зробити. Тепер твоя черга послухати Господа і зробити так, як каже Він, чи по своєму зухвальству, по своєї гордості, по своєї образі, по своєї ненависті. Що будеш робити ти? Що будеш робити ти? Сьогодні Господь каже кожному це з нас. Що обираєш ти? Ото одягнути шолом віри і розмірковувати про небесне, про Господнє, і, почувши Слово Боже, робити так, як хоче Він, як написано в Слові Божому, яке ми кажемо, що Слово Боже – це духовний меч, яке є Слово Боже. Постійно моліться Духом, усякою молитвою і проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за усіх святих. І за мене, каже далі Павло, щоб було дано слово, аби відважно проповідувати таємницю Євангелію. Тобто наша є також місія. Господь зробив все для нашого спасіння, але щоб твердо стояти у вірі, але щоб ми могли відражати це слово, ці стріли лукавого, але для того, щоб ми йшли із радістю, і з сміливістю проповідували Євангеліє, нам потрібно правильно зодягнутися. Нам потрібно зодягнутися в саму-саму модну одежу, яку нам пропонує Господь. Це шолом спасіння, це щит Віру, це в броню праведністю, підперезатися істиною, взутися в взуття благовісників і йти, і йти, і відражати оці всі стріли лукавого. Без цього одягу ми не зможемо. Без цього одягу ми не зможемо. Тому це такий чудовий одяг, який не тліє, який не старіє, який не виходить з моди, але ж потрібно в нього одягнутися. І якщо весь мир каже: фу, який він незручний, який він несучасний, як це вже все старомодно, ми можемо слухати світ, а можемо слухати Господа і одягатися в ту одежу, яку пропонує нам Господь. Тож, наш <laughs> вибір тепер за нами. Що ми оберемо? Що ми оберемо? Який одяг ми оберемо для того, щоб іти, для того, щоб виходити в цей світ і проповідувати Євангеліє? І ще пам'ятаймо, що коли згрішили перші люди, Господь від них не ховався. Заховалися вони, а Господь все рівно приходив і все рівно кликав. Чому? Тому що любов'ю вічною Він полюбив кожну людину. І це да, і це амінь. Будьте благословені і збережені Господом. Хай Господня рука буде завжди над вами в ім'я Ісуса Христа. Слухайте, іду і думаю, хто це тут сидить? Що за людина? А це просто макет, бачите? Прикольно! Ще йду, думаю, що за бабуся сидить, так собі всілася. А це макет. От такої. От така от дивина. Таке пугало серед дороги. Ну, можливо, це не пугало, можливо, щось я не розумію. На сьогодні все. Трішечки буде затягнуте відео, тому що телефон відключався, включався, але я вдячна Господу, що я змогла вам передати колорит німецького села гірського і поділитися словом, яке дав мені Господь. Слава Господу, що Він не мовчащий, слава Господу, що Господь нас навчає, навчає корисному. І, знаєте, люди спасені, це і учні Ісуса Христа, це зовсім інший статус. Ми можемо бути просто дітьми, просто немовлятами, а можемо захотіти бути учнями Ісуса Христа. І от якщо ми слухаємо Слово проповідників, а потім це Слово використовуємо у своєму особистому житті, прагнемо того, щоб це слово виконувати, то ми стаємо учнями. Ми стаємо учнями. І хай допоможе нам Господь мати це велике-велике бажання бути учнями Ісуса Христа.
Все, благословінь вам і Господніх доріг в ім'я Ісуса Христа. Амінь.